Літо підходить до завершення, але літні школи ще тривають. Впродовж серпня, як зазвичай, з 10 до 2 години можна буде відвідувати їх на базі 12 клубів. Це в різних мікрорайонах міста. Це по Вовчинецький клуб «Прометей», по Сухомлинського «Богатир», Південний бульвар «Мангуста», Берегова «Глобус», Галицька «Сучасник», Сотника Дідича «Легінь», Довженка «Романтик», Оріон Настуса, Гартна Довженка, Мрія на Хоткевича, Калейдоскоп на Грицишина, Вовчинець, в селі Вовчинець провулок Ключний. З 26 по 30 серпня в цих всіх клубах будуть відбуватися літні школи. Будуть різноманітні фестивалі, майстер-класи, розважальні програми, флешмоби та ігри. Також будуть в позаміських цих закладах, також і в приміських селах. Так, 11 серпня в Драгомирчанах, 18-го в Тисменичанах і 25-го в Підпечери. У Братківецькому ліцеї, Березівській гімназії в липні працювали християнські літні школи «Веселі канікули з Богом». У серпні така літня школа працюватиме в Підпечерівському ліцеї з 10 до 13 щодня. Хто бажає, може долучатися.